Давайте, стелите быстрее, пацаны. Раз, да есть, все. На, подушку. Положи.
Кривий Ріг вже другу добу страждає від масованих атак. Увечері восьмого січня росіяни вдарили по місту двома ескандерами, влучили у будинки. Кадри з місця жахливі.
<laughs> Страшно. Жена с, с дочкой дома были.
З ними все гаразд?
Ну да. Испугались совсем.
Один хлопок і все, все на світі повилітало. І двері на балконі, і на балконі вікна, везде все повністю. Да, на дивані лежала, кормила вона грудна дитина. І хлопок, і все посипалось, дим стовбом став. Взагалі в кімнаті нічого видно не було, я не могла дітей знайти.
Э, семья был в подъезде, но тоже чувствовали это. Вот все окно еле-еле не упал.
Шоковані?
Да, ну пока есть, это шок есть. Но еще будут, наверное. Это уже второй раз у нас.
На восьму вечора відомо про дванадцять потерпілих, зокрема дитину. Згодом декілька годин поспіль місто атакували реактивними шахедами. Ворог запускає їх низько, тому деколи монітори їх просто не помічали. Криворіжці ховались хто де міг. Після прильотів у Кривому Розі почалися аварійні відключення, посилилися проблеми з водою, став електротранспорт. Президент Володимир Зеленський попередив українців, що у ніч проти дев'ятого січня можливий новий масований обстріл. А на полігоні, звідкіля росіяни запускали «Орешник», фіксують активність, тож бережіть себе.